Усі ми знаємо, що таке фізична втома, але окрім фізичної втоми є і психологічна, яка також робить нас більш слабкими і в'ялими, але до того ж може призводити до втрати настрою, роздратування, емоційного вигорання і навіть депресії та нудоти. Тому у цьому відео розповім про те, що таке психологічна втома, а також поділюсь декількома техніками, які допоможуть її подолати. Зазвичай на побутовому рівні під психологічною втомою насправді розуміють нервову втому. І для більшості людей це одне і те саме, але насправді між ними є принципові відмінності. Нервова втома виникає внаслідок стресу, надмірних навантажень, порушення в роботі нервової системи, поганого сну та харчування. А для психологічної втоми усього цього не потрібно. Якщо бути точнішим, то скажу так, що нервова втома може сприяти психологічній, але вона не є обов'язковою. При психологічній втомі з організмом може бути все добре, але сил на якусь роботу все рівно немає. Якщо давати точне визначення, то психологічна втома – це суб'єктивний стан, коли людина відчуває перенасичення або навіть відразу стосовно якогось об'єкта, діяльності або життя в цілому. Психологічна втома виникає тоді, коли те, чим ми займаємось, або усе життя стає монотонним і одноманітним. Причому, що саме вважається за монотонне та одноманітне, залежить від кожної окремої людини. Бо комусь навіть тривале перебування в своїй маленькій квартирці не набридає, а хтось може за відносно короткий час втомитись від великого та колоритного міста, бо психологічно воно йому набридає. Зараз я наведу деякі приклади того, що може призводити до психологічної втоми. Щось із цього буде одразу зрозумілим, а щось може виявитись зовсім неочевидним. Перше – це прослуховування однієї і тієї самої музики. Це добре знайома ситуація, особливо для водіїв та працівників кафе, особливо у святкові новорічні дні. Наступне – це примітивна архітектура, яка має просту форму та одноманітний колір. І це добре знайомо нам, жителям пострадянського простору. Третє – це одноманітний одяг оточуючих. Це типова ситуація взимку, коли всі одягнені у щось темне. Четверте – це рутинний ритм життя. Це знайомо тим, хто робить одне і те саме в один і той самий час протягом тривалого періоду. І знову таки про індивідуальність сприйняття, бо комусь така рутинність може давати почуття стабільності та безпеки, а у когось навпаки починає їхати дах і виникає психологічна втома. Далі, це одноманітна їжа. Це знайомо тим, хто з якихось причин не вносить різноманіття у свій раціон. Причому втома може виникнути, навіть якщо ця їжа, цей раціон повноцінний і складається з улюблених страв. Бо тут ключове не смак страви і наскільки ви її любите, а саме наскільки ці страви різноманітні. Є таке гарне слово, як «приїлось». Тобто навіть якщо щось улюблене їсти досить довго, то воно набридає.
Далі втома від погоди чи сезону. Чим менше нових кольорів, запахів, звуків у природі, тим швидше прийде втома. І тут навіть не треба багато часу, тому що навіть в наших краях, де є різні сезони, постійно змінюється погода, є різна географія, у людей все рівно виникає психологічна втома, особливо ближче до зими. Далі це монотонна робота. Це знайомо тим, у кого робота або не вимагає творчості, або якщо вони навчились виконувати роботу так добре, що роблять це на автоматі, не задумуючись. А якщо на роботі ще немає нормальних перерв та зони відпочинку, то шанс отримати психологічну втому підвищується. І останнє – це втома від близького оточення, від друзів та родичів. Це стається тоді, коли контакти з оточенням стають одноманітними і в якомусь сенсі стереотипними. У нас може навіть складатись враження, ніби ці люди не змінюються чи взагалі не розвиваються. Може, це дійсно так, а може ні, а може вони й про нас такої ж думки. Це неважливо. Просто ми зустрічаємось з людьми, але якихось нових тем для розмов не з'являється. Звучать одні і ті самі теми, просто різними словами. З часом люди можуть вести себе настільки передбачувано, що складається враження, ніби це роботи. Так чому ж виникає психологічна втома? Психологічна втома – це наслідок голоду новизни нашої психіки. Ми еволюційно, так можна сказати, запрограмовані шукати щось нове, шукати різноманіття. Нові звуки, запахи, якесь візуальне оточення, ідеї і так далі. Навіть дитинча шимпанзе, дуже часто обираючи між чимось смачним та цікавим і новим, обирає останнє. А у людини це виражено ще в більшій мірі. Тому ми від природи маємо дуже велику потребу у новизні. І потрапляючи у тривалу монотонність, вмикається так званий механізм габітуації. Тобто психіка припиняє помічати те, що відбувається навколо. Один із фундаментальних механізмів нашої психіки – це здатність розрізняти фігуру та фон. Те, на чому сконцентрована наша увага, це фігура, а все інше – це фон. На що б ми не дивились, що б не слухали, про що б не думали, завжди є фігура та фон. Але якщо все навколо одноманітне, рутинне, сіре, то воно все стає фоном. Ми називаємо такі речі нудними. Нудний це означає простий та невиразний, що нашій увазі немає за що зачепитись. Зараз назву основні причини, які можуть призводити до психологічної втоми. І перше, як ви вже могли зрозуміти, це сенсорна одноманітність, тобто одноманітність того, що ми можемо сприйняти нашими органами чуття. Це звуки, запахи, візуальне оточення, тілесні відчуття і так далі. Друге – це рутинність життя, коли життя стає певним ритуалом без несподіванок.
І що цікаво, при цьому у самому житті усе може бути добре, і навколишнє середовище може бути різноманітним. Але це не компенсує відсутності саме нових подій у житті. Людина може в такому житті почати відчувати, ніби проживає один і той самий день, ніби потрапила у часову петлю. І третє – це когнітивне недонавантаження. Наш мозок та мислення призначені для того, щоб вирішувати якісь проблеми. Їм це життєво необхідно. Тому якщо у вашому житті мало якихось задач, які вимагають від вас концентрації, зусиль, креативності, то дуже скоро нам стає нудно. І тепер найважливіше, поділюсь техніками, які допоможуть впоратись із психологічною втомою. І тут новини хороші, тому що, по-перше, це реально зробити, а по-друге, дуже багато залежить саме від вас. У цьому відео я розповім про дві такі техніки, які є основними, але якщо ви захочете більше, то долучайтесь до мого Telegram-каналу, у якому є опис ще декількох таких технік, ну а також багато іншої важливої інформації. Посилання на канал в описі під відео. Отож, перша техніка – це варіація когнітивної реструктуризації. Справа у тому, що чим би ми не займались, куди б і до кого не йшли, у нас завжди є певні очікування щодо того, що і як буде відбуватись. Наша психіка створює певний сценарій майбутнього, і найважливіше, ми прагнемо цього сценарію дотримуватись, яким би він не був. Дотримання цього сценарію дає нам відчуття передбачуваності та контрольованості. І з однієї сторони це, звичайно, добре, тому що нам дійсно потрібна передбачуваність і здатність контролювати певні життєві події. Але проблема виникає у тому, що цей сценарій не обов'язково є позитивним та цікавим. Тобто, якщо ви налаштовані на те, що ваш день пройде як зазвичай і нічого нового та цікавого не відбудеться, або якщо налаштовані на те, що зустріч з кимось виявиться просто марнуванням часу, або якщо банально налаштовані на те, що дорога на роботу чи на навчання виявиться такою ж звичною і рутинною, як і завжди, то скоріш за все так і буде. Тому дуже важливо правильно налаштуватись на свій день. Це як струни музичного інструменту. Якщо вони не налаштовані, то й музика буде відповідна. А тому крок перший – це виявити свої автоматичні сценарії. Спробуйте вранці або ввечері, але не прямо перед сном, подумати над тим, які у вас є очікування щодо майбутнього дня. Вам потрібно виявити свої справжні чесні думки, свої справжні чесні очікування. Часто ці думки як вода, течуть собі у великій кількості, впливають на нас, але ми їх не помічаємо, доки не починаємо спеціально їх виловлювати. Тому тут не потрібно фантазувати щодо того, як день може пройти. Потрібно спіймати вже наявні ваші очікування. Психіка вже їх створила без вашої свідомої участі. Їх потрібно лише виявити, розглянути і ще краще записати. Можете взяти записник або відкрити нотатки на смартфоні і записати те, як ваші очікування звучать у вас в голові. Тобто, мій день буде, і пишете, яким він буде. Нудним, цікавим, легким чи напруженим, непотрібним чи навпаки корисним і так далі. Проте зверніть увагу, ми говоримо саме про ті очікування, які стосуються усього дня або окремих його частин, але ми не робимо детальний опис конкретних подій. І якщо ви бачите, що той сценарій дня, який створила ваша психіка, є нудним, то це означає, що ви вже запрограмовані на такий сценарій, а тому його потрібно змінювати. І тут потрібно вже сформулювати свої бажані очікування щодо майбутнього дня, але зробити це хитро. Ну, наприклад, ви виявили, що у вас є очікування, що день буде нудним. Але замість того, щоб просто це переформулювати на «мій день буде цікавим», краще сказати «мій день буде цікавішим». Або, якщо ви виявили, що у вас є очікування, що день не матиме жодної користі, то не варто говорити, що мій день буде корисним. Краще сказати «мій день буде кориснішим». Такі формулювання потрібні тому, що ми не маємо обманювати себе і створювати нездійсненні фантазії. Свої очікування потрібно змінювати чесно і поступово. Також ще раз хочу наголосити, що ми не робимо детальний опис конкретних подій. Ну, наприклад, ви знаєте, що завтра має бути зустріч із керівництвом і можете мати очікування, що ваш керівник буде на вас тиснути. Але ж ми не можемо контролювати інших людей і не можемо просто сказати собі, що завтра у мого керівника буде прекрасний настрій і він мене похвалить. Це нереалістично. Ми не знаємо, як себе поведуть інші. Але ви можете сказати собі, що завтра я буду більш впевнений, буду реагувати більш обдумано, буду уважнішим, ну і так далі. Тобто так, ми не можемо наперед знати, як себе поведуть інші і повпливати на це. Але ми можемо повпливати на власну поведінку під час спілкування, і таким чином це може змінити саму ситуацію. Як бачите, цю техніку можна використовувати не тільки для того, щоб зробити свій день цікавішим, але й щоб покращити багато інших речей у своєму житті. А щоб ваші очікування були більш обґрунтованими, їх потрібно підкріпити реальними діями. Тому переходжу до наступної техніки під назвою поведінкова активація. Спершу поділюсь з вами таким маленьким і очевидним секретом. Світ навколо вас не стане цікавішим, якщо ви самі нічого для цього не зробите. Ваше коло спілкування, теми для спілкування, розпорядок дня і сам день не зміняться в кращу сторону без вашого втручання, хіба що за виключних обставин.
Тому ваше правильне налаштування на день – це половина справи. Але також потрібні чіткі дії. Хтось може подумати, блін, знову треба щось робити. Але подивіться на це по-іншому, тому що це означає, що саме ви в першу чергу вирішуєте, чим буде наповнений ваш день. І тут мова йде не про те, щоб кожен день відбувався абсолютно по-іншому і щоб кожен день влаштовувати грандіозне свято. Ні. Мова йде про те, щоб у ту діяльність протягом дня, яку ви вважаєте нудною, вносити хоч невелике різноманіття. Щось додати, щось забрати, щось зробити по-іншому. Ну, наприклад, пройдіться до роботи чи на навчання не звичною дорогою по асфальту, а через парк, якщо є така можливість. Замініть каву на чай з імбиром чи ще на щось. Увімкніть плейлист із незвичною музикою, можливо, із такою, яку ви уникали раніше. Одягніться по-іншому. Поспілкуйтесь із людьми, з якими ви рідко спілкуєтесь. Спробуйте виконати свою роботу по-іншому. Наприклад, якщо ви вчитель, то спробуйте використати якийсь новий метод чи формат роботи з учнями. На перерві можете більше часу приділити собі або, навпаки, спілкуванню з колегами. Ну і все, що пов'язано з будь-якою діяльністю, можна спробувати зробити простішим або, навпаки, складнішим. Тому що ми пам'ятаємо, що однією із причин психологічної втоми є когнітивне недонавантаження або, навпаки, перенавантаження. Тобто суть цих змін у тому, що були зміни. Вони не мають бути великими. Ці зміни мають бути такими, які вас не обтяжують, які ви легко і з радістю можете втілити. І, звичайно, щоб ваші цілі ніде не загубились, їх потрібно письмово зафіксувати і потурбуватись про те, щоб вони були реалістичними. Бо, звичайно, гарно звучить ціль одягнутися наступного дня у щось яскраве. Але, знаєте, вранці можна відкрити шафу і побачити, що із яскравого там тільки труси. Тому те, що ви плануєте, має відповідати вашим можливостям. І найголовніше пам'ятайте, що якщо все навколо здається сірим і одноманітним, то це можна змінити. І головним джерелом цих змін є саме ви. На цьому все. Діліться думками та задавайте питання у коментарях. А також нагадую, що у мене є сторінка в Instagram та відкритий канал у Telegram, де також багато важливої інформації та додаткові психологічні техніки. Посилання в описі під відео. До зустрічі!